Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що такий бум на амулети. Я дуже щаслива, що ви всі хочете змінити своє життя і готові пройти трансформації. Заказуйте розклади, відповіді на запитання. Той, хто міняється всередині, міняє своє життя навкруги. Перевірено. Підписую, Ханночка. І так, і так, і так. Це вам треба негайно почути, що до вас іде справедливість. Ну, знаємо, що це рік карми, вже всі протрубили про це. Тож, справедливість про те, що ви отримаєте, феєчки, те, що вклали до цього. Чомусь у мене відчуття, що в мене дивляться феєчки такі самі, як я. Тож, я вважаю, що в вашому житті справедливість буде проявлена в найкращому вигляді, тому що ви до цього багато вклалися і Всесвіт хоче вам завдати за це. Я правильно кажу, вищі сили? Так! Так! Ставте плюсики, переказуйте донатики. <coughs> До речі, от якщо отак сидіти, а тут не видно, у мене там відео є, де я сиджу в купальнику, і тут такі у мене складки. Так? І ви розумієте, наскільки нас оце славянське неправильне мислення, що я така думаю, а чому в мене там складки? Ви розумієте? Це повний шок. Тобто бути ідеальною і не показувати своє, як у мене ідеальне тіло, сидіти так, щоб не було складок, дівчата. І це я кажу про себе. Я це помітила собі, стоп. Це нормально. Подивись фото. Я подивилась фото навіть зараз модели, які рекламують. Там не те, що складки, там животики і целюлитики, і це нормально. Так от до вас йде імператор по справедливості. Це чоловік, який має соціальний статус, має фінансовий статус. Чоловік, який готовий брати відповідальність, одружувати, народжувати дітей. Але, феєчки, ще раз кажу, все це завжди стосується тих, хто над собою працює. Якщо ви нічого не робите в своєму житті, тільки дивитесь розклади, то тільки будете це слухати. Зараз він один по відлюднику, дуже добре, тому що іноді імператора показують одруженим чоловіком. Ні, він один, сам собою веду бесіду, називається так. І йому дуже важко. Тобто вже оце йому, знаєте, відлюдництво, бо це відлюдник, тут він навіть міг свідомо піти від людей. Треба водичку випити, що то аж <coughs> горло перекриває. Потік, ще й горло, ну, прихватило трішечки. По відлюднику він тут один сам від всіх укрився. Реально є таке, коли людина не хоче ні з ким спілкуватися, бачитися, і йому вже це набридло нести цей стан. І І аркан смерть. Дівчата, він коли був відлюдником, ви подивіться, скільки старших арканів. Справедливість, імператор, відлюдник і смерть. І класні аркани. Він помер, той старий, який був. Тобто це вже чоловік не той, який був раніше. Він повністю став іншим. Як ми всі віримо в це і хочемо це, да, дівчата, особливо коли про колишніх. А що сталося? Чому він переродився? Чому він пройшов трансформації? Трійка пентаклів, бо у нього було намагання побудувати... Дивіться, або він якийсь бізнес почав будувати, або якісь стабільні надійні відносини. І кохання, король чаш. Через кохання, дівчата, так, я ж таки думаю, про що це? Через те, що він закохався, і він розуміє, що йому треба будувати стабільні і надійні відносини. Чому король чаш? Бо імператор має всі чотири енергії чотирьох королів. Розумієте? Так, і тут хтось пішов із відносин, кохаючи, або він, або ви. Ну що, дівчата, тут <clears throat> ну, про того, кого ви знаєте. У нього є плани, але він поки не реалізує. Чи знаєте ви цього чоловіка? Карти кажуть, що так, це людина, яка не хоче вас нікому віддавати, вважає вас своєю, а не хоче віддавати, бо розуміє, що ведуть, я вже казала, сьогодні була ця карта, що ви дуже цінна жінка. Але зараз він до вас взагалі не проявляється, п'ять пентаклів, у вас немає спілкування. І що він зрозумів, цей чоловік? А ну, що ж він зрозумів? Шість чаш. Він зрозумів, що ви його поріднена душа. Він дуже часто згадує, як йому класно було з вами, аж око зачесалося. І з чим він... Так і з чим він прийде до моєї феєчки? Чи навіщо моїй феєчці ця інформація, вищі сили? Навіщо? Щоб ви знали, що він пережив десятку мечів, великі страждання, переживання, переоцінку цінностей. Він погано спить ночами, його це мучить, у нього почуття провини, думки про вас його не відпускають. Так, причому дуже-дуже довгий час. Навіщо це знати моїй феєчці, вищі сили? Дівчата, ви ж дивіться, зараз не починайте їм писати, він повинен сам проявитися, це я вам кажу без розкладу, з потоку. Кажуть, пуста карта, більше вам не треба знати. Просто знайте це і все, тому що ви будете готові і не буде того ефекту, який потрібен. А ті, хто хочуть реально стати на щасливу веху свого життя в будь-якій сфері, заказуйте амулети, поки є знижки. Це я роблю для вас.